Друзі, всім привіт! І сьогодні в нас знову новий бренд для мого каналу, який я вже анонсувала в своєму попередньому відео, а саме це буде Adept Cosmetics. Мені приїхали дві палітри, я їх купила бандлом, тому вийшла п'ятнадцять відсотків знижка. І е, пропоную посвочити їх разом, зробити перші макіяжі кожної з, з кожної з палітр, а в мене саме ця палітра Minka і палітра Plain Jane. Дуже-дуже класні палітри, саме по дотику навіть відчуваються. Мені подобається це упакування. Отже, перша палітра – це палітра Plain Jane. Вам трішки тут не буде аж дуже видно саму гаму, тому що трішки засвітлює світла забагато. Я обов'язково покажу ближче при меншому освітленні, щоб було видно краще гаму, але це палітра, яка не має в собі жодних матових відтінків. І також а, палітра Minka, це їхній, мені здається, передостанній запуск, тому що після Minka вони також запустили а, ще одну нову палітру, яка зараз sold out, і по відгукам вона дуже класна, я жалію, що я її не купила, коротше, нічого нового, знаєте. А це палітра Minka. Палітра Plain Jane у мене зараз на очах. Давайте дивитись на свотчі, на макіяжі, а потім я скажу, які в мене перші враження від цієї палітри. Значить, я не знаю, як би я то свочила. Давайте почнемо з ось цього ряду. М-м-м. М-м, це крем. У-у. Так, ну що, давайте ви перші. Алло, фокусуйся, є. Так, мені вже подобається, що вони тонкі. О, Боже, цей так духромить, мультихромить. Хоч я не фанат а, таких зелено-розових відтінків, але він настільки гладенький. Ну що, давайте, давайте посвочимо на нашу руцю. Так, отже, це відтінок, так, давайте хоч буду зачитувати, бо що це я? ей сі один шість. Так. Далі. Це відтінок. Ух. Так, це відтінок ей сі один один два, той, що я казала. Далі, ось цей ей сі один п'ять. Цей, що я зараз посвочу. ей сі один п'ять. Давайте, можливо, його трішки нашарую. Він також кремовий, взагалі, без претензій. Просто його треба трішки більше, щоб ви побачили на свотчах. І останній відтінок з цієї четвірки – це ей сі один одинадцять.
Уж таки візьму більше. Краще було видно. Так, прикольно, прикольно. Ну, поки що я дуже задоволена, якщо чесно, прям дуже задоволена. Хочу зауважити, що ось ці два верхні відтінки, вони, ну, не дуже схожі, але схожі. Я думаю, що на очах не буде видно аж такої великої різниці, якщо чесно. Так, наступні відтінки, наступна четвірка. Так, ось ці такі відтінки досить кремові. Але мені здається, Аня говорила про те, що вони дуже скочуються. Через те, що це така дуже кремова формула. О, боже мій. Подивіться. Чому так красиво? В мене просто питання. І так, цей відтінок ей сі один чотири. Не настільки вже яскравий, правда? Так, тут вже не настільки яскравий відтінок. Далі відтінок ей сі один десять. Отак. Також ось ця формула дуже гладенька і кремова. Це також дуохром. Мені, до речі, він подобається більше, ніж у Пет Маград. Є такий відтінок от біло-розовий, але тут ще просліджується і жовте. Далі відтінок, який мені також дуже подобається, це... Е, так, який це відтінок? Це ей сі один дев'ять. Ось він. Ух. Мені так подобається, що ці шимери такі тоненькі за своєю формулою. І е, останній відтінок ей сі один три, також ця кремова формула. Знаєте, один кращий за другий. От що я вам можу сказати. Це сто відсотків. Так, наступна четвірка. В нас вже, в принципі, остання. А скільки тут у нас є палітр, е, відтінків? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Помножити на два. Значить, це дорівнює дванадцять. Значить, дванадцять відтінків. Так, останні чотири відтінки. Давайте будемо свотчити. Стоп, я вже забулася. Дивлюся, хочу свотчити ось ці, дивлюся, вони якісь вже полапані. Думаю, то що, мені палетка неправильно приїхала, але то я вже їх полапала. Так, ну що, давайте свотчити вже ось цей квадратик. Ух. Так. Mm.
Хм. Так, вибачайте за ці дуже а, відверті звуки. <laughs> Так, ну що, та, а що я закрила, якщо я не знаю, які відтінки? Алло, Оксано, добрий день. Значить, це відтінок ей сі один один два. Це той, знову ж таки, мультихром з кремової формули. Далі. А ні, це не, не, не ей сі один один два, вибачайте, це ей сі один один. ей сі один один. То, певно, ей сі ай один один. <laughs> У нас буде ей сі один один, добре? ей сі один два. Також та кремова формула. Далі відтінок ей сі один або ай вісім. Ну, опа. Добрий день. І останній відтінок ей сі один сім. Тепер ми йдемо до нашої Minka. Ну що, поїхали. Значить, беремо чотири квадратики. Я не можу, вони, вони ніби дивляться на мене, вони ніби мають очі. Ну, як мінімум, та як мінімум. Так, давайте починати з цього ряду. Ну що, ох, вони такі, от вони вже набагато більше кремові, ще й бачите? О, боже мій. <laughs> Ух, це, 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 я не знаю, це дійсно крем. Вони мега пігментовані. Подивіться. Подивіться на це. Ух. Я, якщо чесно, навіть не знаю, чи буде мені комфортно носити такі яскраві тіні. Я розуміла, що це досить таки яскрава формула, але я не знаю, на що я надіялася, але я мала її мати. Так, ну що, рука суха, рука суха, чесне слово. Значить, це буде відтінок Minka. Так, так, це відтінок Minka. Без коментарів, от просто без коментарів, так? Далі, це відтінок Емма. Емма, у. Далі, це відтінок Луна. І це відтінок Нора.
Ну що, ну що тут сказати? Знаєте, свотчі говорять самі за себе. Самі за себе. <laughs> Наступна четвірка. Ага, цей відтінок, до речі, ось цей, він вже не такий кремовий, тобто він, він гладенький більше, ніж кремовий, тому що, бачите, наскільки, настільки ці відтінки кремові, що вони ніби набираються крихтами, але насправді вони не набираються крихтами. Так, о, до речі, цей відтінок дуже схожий на мультихром, який я нещодавно придбала від Kaima Cosmetics. Значить, ага, давайте. Це відтінок Ава. Так, я бачу, що я цей відтінок буду любити, тому що він такий досить прохолодний. Далі, це відтінок Кора. У-у-у, добрий день! Ух, який салатовий, ви подивіться. Далі, це відтінок Лайла. А, добрий день вам. І ось цей мультихром. Чесно, він навіть такий самий гладенький, як і той відтінок інший. Це відтінок, до речі, у нас е, Лінда. Лінда, Лінда, Лінда. Бачите, які ось тут зверху полишались такі крихти від відтінків? От прям треба розтирати, і вони не осипаються. От їх саме треба розтерти. Так, алло, добрий день, де ви фокус? Ось. Бачите, я розтерла і подивіться, я тільки доторкнулася до ось цих ніби крихт на поверхні. І подивіться, скільки в мене відтінку просто лишилося на, на пальцях. Ой-ой-ой, я не знаю, що вам сказати, чесно. Я зараз по свотчах, я дуже рада, що я замовила все ж таки цю палітру, тому що вона то появлялась на сайті, то не появлялась, то вона була sold out. Я замовила їх бандлом, тому там на бандл був п'ятнадцять відсотків знижки. То треба, певно, розказувати вже вам потім, <laughs> та у фінальних враженнях. Давайте, давайте далі свотчити, бо, бо, бо не закінчимо. Так, ну що, остання, останній четвертий квадрат, так? Так. Це також така кремова формула. Не те, що кремова, це саме така гладенька, так? Тому що вони тут всі просто мега кремові. Тут вже, бачите, в нас появляються два матові відтінки. Що я чула, що матові тут не найкращі, але Але подивимось. Так, Майя. Але мені здається, що саме в цій палетці вони вже будуть кращі. Ух! Подивіться, це такий, е- як то, сріблясто, сріблясто-розовий. Подивіться, це такий сріблясто-розовий, якийсь сріблясто-фіолетовий. Вау, я не очікувала від цього відтінку Майя. Ух, прикольно. Відтінок Селена. У, Селена Гомес. У. Давайте. Знову ж таки. Е- такий розово-зелений дуохром. Я так бачу, що Адепт любить їх тикати у свої палітри, я вам скажу. Ну, вони різні, насправді, ось цей більш брудний, але я не можу сказати, що я виправдовую наявність однакових за, свої, за своїм шифтом мультихромів в одній палітрі. І останні два відтінки – це Тоя і Марія. Це Тоя і це Марія. Це вже у нас матові відтінки. Ну, по матовим відтінкам важко щось сказати, правда? Ну, давайте, давайте зробимо макіяж мінкою, тому що мені прям не терпиться, якщо чесно. І так, почну я з матових відтінків. Цікаво спробувати їх, тому що на них не завжди, скажімо так, однозначні огляди. Так, беру таку досить, знаєте, детальну кісточку, щоб не наплямувати одразу. І буду починати, давайте будемо починати з відтінка Марія. Ось цей фіолетовий. Цікаво його спробувати, як він буде наноситись. Чесно, з фіолетовими так страшно фарбуватись. Дуже, я вам скажу, дуже. Тому що вони такі непередбачувані, що страшно. Але ви знаєте, цей фіолетовий, я не можу сказати, що якось у мене є, Бог знає, які проблеми. Досить нормально нанісся, на мою думку, дуже суб'єктивну, як для фіолетового. Давайте нанесемо його на нижній, на нижнє повіко, і для цього буду використовувати більш детальну кісточку. А саме кісточку від Refer номер нуль три. Набираю цей відтінок і заношу на нижнє повіко. Подивимося, як це все нам буде грати.
Ну, знаєте, not bad, not bad. Давайте тепер розтушуємо цю всю справу відтінком Тоя. А, знову ж таки, найсвітліший матовий відтінок і єдиний другий матовий відтінок, який ми можемо використовувати для цих цілей, цілей, точніше. Інколи я люблю навіть і підтушовувати сатинами, але в цій палітрі, звичайно, сатинів немає. Тому будемо тушувати тим, що є. Так. Ну, досить непогано, я вам скажу. Досить непогано. Я дуже-дуже легенькою... Ой, Боже, я вам все заступаю, звичайно. Досить-досить непогано, я вам скажу. Я тушую, звичайно, дуже-дуже легенькою рукою, щоб не переборщити, але досить нормально. Давайте наносити вже самі відтінки. І я б хотіла нанести, напевно, відтінок Луна або Луна і відтінок, давайте нанесемо Кору. Так. Для початку нанесу Луна. Боже, то треба просто мінімальну, мінімальну кількість. Е, так, ну, ух. <laughs> Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже така агресивна текстура для очей, я вам скажу. Тому що я от зараз, коли розправляю цей відтінок, трішки мені царапає моє повіко. Трішки царапає. Не катастрофічно, але царапає. І мені підкреслює трішки текстуру повіка. Ну, але непогано. Давайте ще нанесемо відтінок е, Кокоа. Ось цей. Знову ж таки, не набираю багато, набираю буквально краплю, тому що ну, вони супер інтенсивні. І давайте, о, бачите, бачите, скільки наноситься? І давайте нанесемо ось сюди в куточок. Сюди в куточок. Я намагаюсь підтушувати пальчиками. Таким чином втушувати в фіолетовий. Так. Тепер повертаюсь до кісточки, якою я тушувала все ж таки фіолетовий, і підтушую ще ці всі блискітки. У внутрішній куточок пропоную нанести відтінок Minka. Це срібний такий відтінок, але це найсвітліший відтінок. Подивимося, як навіть буде наноситись кісточкою.
Ну, треба так натирати його для того, щоб нормально перенести, але мені достатньо ось цього, що я перенесла. Більше, в принципі, і не хочеться. О, ось так точно достатньо. Можливо, ще щось нанесемо на нижнє повіко, як думаєте? Я думаю, що треба щось нанести і на нижнє повіко. І ми, напевно, нанесемо якийсь з мультихромів. Візьму, знову ж таки, таку досить маленьку кісточку. І я хочу набрати відтінок Селена, той, що більш такий чистий все ж таки. Набираю на кісточку його. Ой, він, він, бачите, як він набирається? Зараз вам покажу. Не знаю, надіюсь, що побачите, що так як ніби по крему скользить кісточка, і починаю наносити цей відтінок. Ну, бачите, як він наноситься одразу інтенсивно, з кісточки взагалі-то взагалі без будь-яких проблем. Трішки осипались тіні, але, чесно вам скажу, не катастрофічно, але все рівно от рекомендую все ж таки робити спочатку макіяж е, лиця, а потім макіяж очей. Для макіяжу з палітрою Plain Jane я набираю відтінок ей сі ай два, наношу його, починаю точніше наносити його з внутрішнього кутка і вже рухаюсь до середини. Це такий дуохром, розово-зелений. Він дуже гарно виглядає на повіку, тому що він не настільки брудний, як інші його товариші з таким самим шифтом. І подивіться, як гарно цей відтінок наноситься кісточкою. Синій відтінок вже не настільки, очевидно, а набрався на кісточку, але коли я почала переносити його на повіку, в принципі, просто щоб спробувати, як бачите, взагалі жодних проблем не відбулось. Відтінок сяючий, відтінок прекрасно передає свою інтенсивність, і мені неймовірно сильно подобається як і відтінок, так і, в принципі, його формула. Те саме можу сказати про салатовий відтінок, який я буду наносити вже у зовнішній куток, просто продовжуючи синій, а, такою горизонтальною лінією, і також я його буду наносити і заносити ближче до внутрішнього кутка, з'єднуючи всі інші шимери, які я нанесла до того. Дуже мені подобається також його формула і відтінок прекрасно наноситься кісточкою. Те саме можу сказати про червоний відтінок, який я зараз нанесла вже більш детальною кісточкою на нижнє повіко. Як бачите, так само передається прекрасно на повіко. І мені здається, що Це дуже класна палітра буде і для візажистів, а, тому що інколи пальцями все ж таки ти не можеш собі дозволити це робити, особливо якщо це говориться про нижню повіку. Ну і, звичайно, завершую макіяж найбільш світлим відтінком з палітри, дуохром такий біло-розовий, який гарно дуже виглядає також і в зовнішньому, точніше внутрішньому кутку. Нанесла коричневий олівець в нижню і е, верхню слизисту і додала стрілку.
Скажу я вам так, мені сподобались обидві ці палітри за першим враженням. Plain Jane точно е, саме по формулі більше моє, тому що це більш все ж таки тонша формула, яка м, якось більш м, от тонко і більш м'яко виглядає на очах. Я таке більше люблю насправді, при тому це неймовірно сяючі відтінки. Я думаю, що коли я наносила, ви бачили, як вони прекрасно наносяться кісточками. І плюс до того це м, шимери, які не кришаться в рефілі, вони дуже-дуже гладенькі а, за своєю текстурою. Я неймовірно, неймовірно вражена саме палітрою Plain Jane, поки що саме вона мій фаворит по тому, як вони виглядають на очах. Якщо говорити, звичайно, по тому, як виглядають на свотчах і, напевно, за ступінню яскравості, інтенсивності, то, звичайно, Мінці просто немає рівних. Це одразу, знаєте, дивишся на ці, на ці відтінки і відразу бачиш, що ну тут просто вечірка, таке паті, просто капець. Тому, що я вам хочу сказати? На очах вони також виглядають гарно, але це, звичайно, ну це вже якийсь вечірній особисто для мене макіяж, досить такий яскравий, от для відео. Ну, в офіс також можна їх якось імплементувати, але, напевно, дуже-дуже тоненьким шаром і, можливо, не сольно на все, на все око. Ну, подивимось, подивимось, як це все буде виглядати. Тим не менш, двома палітрами я по перших враженнях неймовірно задоволена і буду продовжувати своє знайомство. І, звичайно, як завжди, чекайте такий великий огляд всіх продуктів, новинок, які в мене були за останній час, і я обов'язково поділюсь своїм враженням. А ви напишіть свої враження в коментарях. Я, як завжди, вам дякую за перегляд, і ми зустрінемось у наступному відео.